Всім привіт, друзяки. Хочу коротенький звіт зробити. Дивіться, всі ці жопики ростуть. Слава Богу. Тьфу-тьфу-тьфу. Підростають, такі любопитні. Падіжу поки нема. Є одна невеличка проблема, пару штук вискакує. Утром приходиш, вони тут бігають по тому, по полу. Трошки температуру вже зменшив, бо дивлюся, хекають. Їдять, але не так, як хотілося б. Хотілося б, щоб вони їли більше. Ну, щось поки менше їдять. І сьогодні пішов уже пропойка від кокцидіозу. Так, оце другий мішок. Ну, бачите, да, ще другий мішок тільки почали. Хто знає, вроде все хорошо. Таких, щоб, ну, кандидатів на Луну не, не бачу. Ну, поки особо нема, не так, як було в попередніх партіях, що дивишся, половину з них просто вже нікакушки. Так, по поводу е, кормушок. Працюють хорошо, погано, ну, покаже час. Те, що я попереднє відео казав, що є помилки. Ну да, треба було робити оце, оцю штуку не косу, а треба було робити пряму. Так, настав вже час тепла. Зараз піду вам покажу, що я роблю. Зайдемо сюди. Так, що по перепелам? Е, учора почав мішок покупного корма, теж гранула Голд. І побачимо, скільки яєць вони несуть з одного мішка. Ось дивіться, сьогодні восьме, ось написав. сьомого нуль четвертого двадцять почав новий мішок. І побачимо, скільки вони знесуть. Чи є рентабельність у них, чи немає. Дивіться, бачите, вийняв панель. Вийняв панель, тому що настільки вона запилена, за... Ну, коротше, не, не хорошо. Дивіться, як ця устроєна панель. Оказується, пізніше я зізвонився з менеджером, і він каже, що ну, ця панель можна і вбудовувати, а можна і щоб вона була приставна. Ну, бачите, приставна. У мене не виходить, того що е, висота її вище, а міша одна труба, внизу міша друга труба. Тобто, зробити так, щоб вона приставала, ну, приставна була, не, нема можливості. Або її треба було ширшу і коротшу, розумієте, нижчу, щоб вона до труби доходила і знизу до труби. Ну, поки так. Бо як, як я її купляв цю панель, вона була трошки в акції. Дивіться, як працює вентилятор. Зараз беруся ось за датчик. Ось датчик. Дивіться, як температура росте і включає здоровий вентилятор. Зараз двадцять три і включаю. Дивіться, пішов розкручуватися.
Зараз птиця буде дергатися, тому що для неї це все нове. Ну, що хочу сказати по цьому вентилятору. Да, надо було, звісно, ух, як потягнуло отсюда зразу. Надо було зраз, е, звісно, брати Ventos, тому що ці китайські вентилятори, не знаю, скільки він робить, але почалася вібрація. Дивіться, навіть пиль круте на, бачите, яка тяга на підвіконнику. Ну, тобто тяга сумасшедша. Птиця зразу раз ожила. Ну, побачимо. І зараз йдемо далі, я вам покажу, що, що я роблю з цією панеллю. Ідемо, не виключаємося, одним файлом зробимо. Все, вже виключився. Так, дивіться. Ось наша миєчка. Кер, е, штіль сто вісімнадцять. Не знаю, її роки вже, мабуть, більше десяти, та більше, мабуть. Дивіться, на, намилив пена Сенатор. Та всі їм пользуються, і Бабошко, і Брус, і всі. Ну і напінив панель. Бо дуже за, як сказати, забита пиллю і всім разним. І насос, ви бачите, який прямо ось, дивіться, о. Зараз буду його керх. Ну, бачите, вроде би оця накипь, оця кальцій чи який. Побачимо. О, хорошо відходить. Ну і тут побачимо, що воно. Зараз я мию і вам покажу, що вийшло з цього. Бачите, погано, що нема штатива, зараз показав, як воно гурчить, мурчить і так далі. Все, друзі, дивимося. Так, ну що, дивіться, получилось, в принципі, непогано. Порівняти з тим, що було, і тим, що зараз, звісно, це велика різниця. Що я вам скажу про цю панель? Е, має місто бути, але як її обслуговувати, непонятно. Вода дуже жорстка. Дивіться, що робиться всередині в насосі. Я зняв кришку. Ви бачите, еле зняв все настільки. Видать, така вода, що оцей кальцій. Бачите, що за. Ну. Вон, дивіться. Понимаєте? І що я хочу вам сказати, що, ну, желательно, мабуть, якби ця панель підпитувалася якоюсь водою дистилірованою. Ну, але на самому, ну, на самом деле це, мабуть, нереально. Того, що де набратися стільки води, ще дистилірований. Зараз переверну, покажу з другої сторони. Ух ти, так. І все вроде би летить грязь. Да, ще дуже хочеться, звісно, сказати, е, велика подяка оцій фірмі Сенатор автошампунь. Дивіться. Ну, є, звісно, известь, бачите, відлож... оце такі відкладені, такі білі всередині.
Але як його убрати, ну це, це, мабуть, нереально якось його убрати. І скільки вона буде служити, ця панель, теж не, не, ну, невідомо. Так що хочу сказати за оцю піну Сенатор, що ну, багато, мабуть, пін в Україні. Але те, що зараз вона працює, ну і, як би сказати, на рівні, і вона миє, і вона, головне, що вона доступна. Розумієте, це не такий дефіцит, що там її ніде не знайдеш і ціна космос. Ну, що таке п'ять літрів, шістсот гривнів, сто гривень літра. Ну це, мені кажеться, а літра, якщо один до шести, або є навіть один до дванадцяти, то таке взагалі там хватить її надовго. Але оця е, ізвість робить своє. Ну що, будемо ставити, зараз попробую ще трошки сюди піною бжикнуть, я вже заправив. Е, і от як скільки раз не миє, скільки раз вилітав туди всяка така, бачите, всяк, ну, такий як шлак. Ну, панель, керхером панель оцю саму не розбиває. Ну, тобто вона стається ціла, структурна. Вона чимось таким пролита, типу лаком чи якимось спеціальним составом. Ну, отаке, друзяки, відгук про цю панель. Як буде робити, я її сьогодні, хай вона стоїть, стікає, а потім буду ставити. Куча ще проблема поставити, тому що ставиться вона знаружі, ну, з вулиці. Впихати треба, там ще трошки откос завалений, тобто є свої нюанси. Зробив трошки косіше, розумієте, з вулиці, ну, з вулиці трошки вужче, ніж всередині. І виходить, ну, виняти не так, не так, не так, не так просто. Ну, оце таке. Буду підпінювати чи ні, не знаю, побачу. Наверно, що буде, щоб поза, поза панелью не, ну, не проходило свіже повітря, а щоб проходило через панель. Зараз підключений великий вентилятор напрямки. Без панелі ви бачили, там отвір і все. Все, друзі, всім миру і добра, і до зустрічі на каналі. Бережіть рідних і близьких. Побачимося.